З 17 липня в PS Store розпочався великий розпродаж. Знижки до 75%. Доступні сотні ігор. Ось мої 7 претендентів на найкращу пропозицію. Номер 1. Знижка 79% на EA Sports FC 2025. Безкорисно перед виходом нової частини гри, але все ж таки 504 гривні за колишню FIFA. Номер 2. Знижка 25% на Assassin's Creed Shadows. Нова ціна 1725 гривень. Можливо, час вже й пограти. Номер 3. Знижка 25% на Horizon 5 Standard Edition. Просто must have. 900 гривень за прекрасну гонку, яку можна грати вічно. Номер 4. Знижка тих самих 25% на Kingdom Come Deliverance 2. Середньовічна RPG, яка вражає як картинкою, так і можливостями. Дуже хороша пригода за 1500 гривень. Ціна змушує задуматись. Номер 5. Ще одна акційна пропозиція Baldur's Gate 3. Ціна за вже легендарну ролівку 1840 гривень. Номер 6. Дуже смачна ціна на Star Wars Outlaws 1150 гривень на стандартне видання. Пограти за Key West тепер ще вигідніше. Ну і наостанок гра, яку вже дуже давно планую придбати, і все ніяк. Silent Hill 2 Remake. 1000 гривень за культовий survival horror. Це дрібниці. Ну і не забувайте, акції триватимуть до 31 липня. Ось таких 7 пропозицій зацікавило особисто мене. А що плануєте придбати ви? Пишіть в коментах, підписуйтесь та поширюйте відео.